Мрії активних чернівчан втілюватимуться в реальність завдяки бюджету ініціатив. Уже за два тижні розпочнеться другий етап реалізації цієї програми. Про бюджет участі на прикладі одного з проєктів та що очікують ці ініціативи в майбутньому в сюжеті Юлії Задорожняк.
Учні загальноосвітньої школи номер два вже давно мріють про сучасний спортивний майданчик.
Я хочу спортивний майданчик, щоб займатися і бути спортивною, щоб тренуватись там з вчителькою, з дітками, щоб бігати і щоб ми були здорові.
Щоб е, розвиватись дитині.
Але щоб все це було безпечно, мріють і дорослі, і діти.
Щоб коли падали, не розбивали собі ноги, лікті, голови і не розум. Для безпеки можна було б постелити ну, спеціальний бетон такий є за кордоном, що якщо падаєш, то не вдаряєшся, бо там не, то не бетон, а резина.
Едуард Георгійович майже тридцять років у цій школі викладає фізкультуру, а тому відповідає за безпеку дітей під час занять. Тому він перший, хто незадоволений якістю нинішнього шкільного майданчика.
Майданчик нам потрібен як воздух. Ви подивіться на наші площадки. Це вже кам'яний вік. Це було добре в п'ятдесятих роках, шістдесятих роках, асфальтировано. Ви подивіться, асфальт став вже старий, як і я.
Повз цю школу щодня прогулюються туристи. Також сюди приходять займатися, крім учнів, усі охочі. Тому діти разом із батьками і шкільним колективом хочуть пишатися спортивним майданчиком.
Він трохи розруйнований, і це насправді дуже жаль, тому що наша школа прикрашає серце міста. І це, ну, вона має бути гідною прикрасою. І коли така гарна школа, такі гарні діти, такі хороші вчителі і такий майданчик, він наче пляма на сукні у гарної дівчини. Це, це дуже недобре.
Навколо нас дуже багато спокус, дуже багато негативу. А це є можливість дітям розвиватися не тільки інтелектуально, але й фізично.
Саме для того, аби отримати омріяний спортивний майданчик європейського зразка, батьки розробили проект і подали його на бюджет ініціатив чернівчан.
А ми також прагнемо, щоб діти мали як проводити свій час, своє дозвілля, щоб вони не тинялися вулицями і не шукали, де себе реалізувати. Україна – це не лише країна спортивних, професійних спортсменів, а це і країна здорових сімей, сімей, які вміють разом проводити час, і сімей, які прагнуть будувати міцну, здорову, незалежну українську державу.
Пройшовши всі етапи, група чернівчан може втілити давно омріяне в дійсність, розповідає ініціаторка розробки положення про бюджет участі.
Кожен може відчути себе на місці департаментів, депутатів, все інше.
Цей проект – один із тих, котрий набрав необхідну кількість підписів для підтримки і пройшов на другий етап втілення бюджету ініціатив.
Моя мама вже багато друзів підключила, що проголосували за нашу школу, тому що майданчик Дуже хочемо.
З третього жовтня почнеться етап розгляду проєктів виконавчими органами міської ради. Далі проекти пройдуть перевірку голосуванням чернівчан. До восьмого листопада оберуть переможців і в дві тисячі сімнадцятому році все таке бажане чернівчанами будуть реалізовувати.
Побачили те, що вони можуть вирішити дуже багато різних проблем у місті, при цьому не звертаючись до міської ради чи не звертаючись до виконавчих органів влади, а просто поруч з друзями, поруч з сусідами чи певними громадами, там, скажімо, шкільними, чи лікарськими, чи, скажімо, якихось мікрорайонів, зробити своє життя комфортніше.
Загалом на бюджет ініціатив на першому етапі чернівчани подали п'ятдесят вісім проєктів із загальним кошторисом двадцять три з половиною мільйони гривень. Вони присвячені комунальним, дорожнім, культурним, освітнім, туристичним та багатьом іншим нововведенням у місті. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Роман Палатик, Чернівецький промінь.